Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як додавати гіперпосилання в текстовому документі на елементи, які є безпосередньо в документі, на якісь зовнішні програми чи засоби, чи взагалі на посилання, за які, ну, дозволяють переходити десь в інтернеті. Що для цього нам буде потрібно? Для цього нам потрібно буде вже текстовий документ. Ну, у мене там є документ про музичні інструменти. Так? Що в першу чергу потрібно зробити, коли ми хочемо працювати з посиланнями? Ну, посилання в нас знаходяться на меню, основ, на меню вкладці «Вставлення» в розділі «Посилання». Так? Тобто, якщо ми хочемо щось в наш документ вставити, завжди потрібно те, що переходимо на вставлення. Ну, а далі, відповідно, вже шукаємо те, що ми хочемо вставити. В даному випадку це елемент з нашим посиланням. Коли ми виберемо цей об'єкт, ми тут можемо вказати, на що ми можемо посилатися. Можемо посилатись на файл, якийсь документ, можемо здійснити посилання на місце в документі, але для цього нам потрібно сформувати заголовки. Можемо посилання з новим документом створити і, відповідно, з електронною поштою. А також можна посилання на якусь зовнішню адресу, на яку ми хочемо, щоб відбувався ось цей перехід. Що будемо робити для початку? Ну, давайте розглянемо елемент на посилання за місцем документа. Для цього потрібно нам побудувати структуру документа. Для цього переходимо на вкладочку «Основне», вибираємо елемент стилі і задаємо стилі заголовків структурним частинам нашого документу. Так, у нас от є трембіта, так, є цимбали і сопілка. Доставили. Тепер, відповідно, нам потрібно елемент, який буде здійснювати це посилання. Наприклад, я ось тут створю об'єкт сопілка і хочу, щоб з цього об'єкта в нас переходило на сторінку з сопілкою. Для цього я вибираю вставлення, посилання і далі вибираю елемент сопілка. Так, в мене воно стає як гіперпосилання. Зразу є підказка для того, щоб перейти за посиланням, потрібно нажати клавішу контрол. Так, і мене перекидає на сторінку з сопілкою. Бачимо. І так само ми можемо на будь-яку частину нашого документа зробити ось це посилання. Крім того, ми можемо відкрити, наприклад, якийсь інший документ. Наприклад, давайте в мене тут буде колобок слово.
Слово. І я хочу, щоб коли я на нього клікаю, в мене відкривалося посилання на файл, який у нас називається колобок казка. Так, тобто вибираю колобок, створити. Так само нажимаємо контрол, і в мене відбувається запуск з казкою колобок. Ну, з документом, в якому знаходиться казка колобок. Це варіант посилання на файл. Точно так само ми можемо, наприклад, здійснити посилання на якесь зображення. Так, для цього ми там знову вибираємо елемент. Так, давайте. Елемент зображення, посилання. Так, ну давайте в мене зображення. Зображення в мене, по-моєму, в завантаженнях знаходиться, так, тому давайте документи, завантаження. Так, і, ну, наприклад, якесь ось таке зображення. Окей. І точно так само нажимаємо, і в нас відбувається запуск того зображення, яке в нас, на яке в нас було здійснено посилання. Ось воно в мене грузиться і воно вже в мене запустилося. Е, також ми можемо здійснити посилання і на якийсь зовнішній сайт. Ну, ну, от в мене є в браузері цей, наприклад, я хочу здійснити посилання на Вікіпедію, де йде е, розповідь про що. Ну, давайте отут зробимо е, Кобза і Бандура. Так. Кобза. Е, зараз в мене відкриється Вікіпедія, ну, сайт, ну, як правило, це є в нас Вікіпедія. Так, прогружається воно. Ось. Де розказується про кобзу, я копіюю ось це посилання, так, на сайт. Після цього мені потрібно виділити слово кобза. Ось. Вибрати елемент посилання. Далі я вказую посилання, за яким я маю перейти. Нажимаю ОК. Воно у нас формується теж як посилання. Так, ось у нас є. Давайте, щоб у нас точно було, ми могли переконати, що це вже не було у мене відкрито. Так, нажимаємо у документі Alt. І в нас зараз відбудеться Кобзою. Так, тобто посилання на безпосередньо документ, на веб-сторінку, з якою ми хочемо працювати. Також ще дуже цікавим елементом, якщо ми говоримо про роботу з документами, це є закладки, які ми також можемо встановлювати, коли працюємо з нашим елементом. Що нам треба зробити? Якщо ми хочемо встановити закладку на якомусь об'єкті документа, ми його виділяємо. Далі вибираємо закладка. Далі нам необхідно додати ім'я закладки, наприклад, Трембіта. Так, додати. І, відповідно, в мене буде сформована на цьому елементі закладка. Якщо ми схочемо здійснювати якийсь пошук по документах, тут у нас будуть зразу сформовані елементи з сторінками, результатами і заголовками. Так. Е, ну, в принципі, це все. Е, посилання ми можемо робити найрізноманітніші. Так. Е, саме головне, що нам потрібно завжди мати розуміння, куди, що ми хочемо здійснити посилання. Так. За електронною поштою тут просто слово, вводиться електронна пошта, тема, і відповідно зразу можна е, здійснювати е, розсилку, там, наприклад, електронною поштою. Ну, на цьому більш зосереджуватися я, певно, що не буду, а буду на цьому, певно, завершити. Ну, бачимо, от якраз закладка в нас відобразилася. Добре, на цьому все. Дякую за увагу.